Дітки, добрий день! На жаль, ваше дитинство захмарене війною. Ви такі маленькі, а вже знаєте такі слова, як бомбосховище, чи тривога, чи ракета. Маю надію на наших захисників, і цей жах скоро скінчиться, і мир прийде в Україну. Але сьогодні ми згадуємо іншу війну. Вона була в минулому сторіччі і була також важкою. Її застали ваші бабусі чи дідусі, чи навіть прабабусі та прадідусі. Це Друга світова війна. Вона точилася кілька довгих років і закінчилась в травні 1945 року. І саме сьогодні, 8 травня, весь цивілізований світ відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом. Символом цього став червоний мак, як капля крові на зеленій траві. Послухайте вірш Валентини Харченко про ту далеку війну, а кожен рядок, на жаль, про сьогодення. Я сюди приходжу по весні, низько голову вдячно схиляю, вічна шана героям, загиблим в війні. Я люблю вас усіх, пам'ятаю. Квіти червоні, як пролита кров, вам положу, ветерани, в них моя вдячність і щира любов, ліки цілющі від ниючих ран, вже давно відгриміли бої, та окопи травою покриті, тільки думи мої, тільки серце моє у широких степах, де солдати вбиті. Пам'ятаємо всіх, хто загинув у війнах, за мир, за спокій, за майбутнє дітей.